Хеййоу всім! В общем, як ви могли зрозуміти, сьогодні я буду готувати яблука в карамелі. Да. І у мене їх буде тільки два. Для того, щоб приготувати смачні яблука в карамелі, нам потрібні будуть, звісно ж, яблука. Д- Два, чого два, якщо їх три. Три різних барвники. У мене тут жовтий, червоний і блакитний. двісті грамів цукру і сорок мілілітрів води. Звісно ж, я не буду їх тримати в руках і, і ще дві е, палички для суші, щоб їх туди так. О! Щоб отаких два красавця було. Ну, ну. Беремо цукор. І сюди його бемс. Далі беремо водичку. Сюди теж бемс отак. Барвник я буду додавати потім. Зараз треба отак акуратненько перемішати, щоб е, не додавати там всяких там пузириків е, повітря, щоб. Ну, коротше, ну я про, просто сказали так відео зробити. Що я от это вот. <laughs> Отака у мене однорідна маса вийшла. Я забув увімкнути оцю надпис Hello, але я не думаю, що це така вже велика проблема. То, ну, якби продовжуємо готувати. Так. Oh shit, it, it burns, it burns. Я деяку штуку хочу принести, я быстренько. Все, я приніс. Це кубик Рубіка. Доб- е, добавляємо е, эту ки- кислоту, як її там. Лимонну. Ну і тепер залишаємо його кипіти до карамелі, до янтарного світла, янтарного кольору. Потім ми щось там перевіряємо його на якийсь шарик. Ну, коротше, так сказали просто. Так от, для чого я приніс кубик Рубіка? Поки це все готовиться, я хочу вам показати, що я вмію собрати кубик Рубіка. Да, це все. Я майже зібрав, ви, про- ви цього просто не бачите. Я, став, я, я собрав. Поставте лайк за це. Карамель жариться. Як ви думаєте, який із цих барвників мені вибрати? Я виберу синій барвник. А давайте подивимося, що буде, якщо капнуть синій барвник на яблуко і потім його з'їсти. Ну, просто подивіться.
Блін, я б його так оставив на пару хвилин, а потім кусав уже. Ну це ж вроді ще не світло янтарний, правильно? Поки що ні. Потім у мене по плану додати туди барвник і вже потім макати яблучки в карамель. А, я підготовлю поки місце, куди я буду викладувати вообще їх. У мене буде зв'язка, противень і ця коврик, в общем, для готовки. Ой, вже починає пахнути. Але це ще не світло-янтарний. О, пройшло вже декілька хвилин. І от дивіться, як воно розповзлось. Заражається яблуко. Спочатку я думав взагалі зробити якби яблука в рі-, як це, рідкій карамелі? Ну, коротше, не, не та, що хрумтить. Але потім я щось подумав. Та ладно, ой, ти ж, блін, тут уже ёлки-палки, блін, офигеть. Тут уже явно. Ох, блін. Ви подивіться на цю красоту. О. О. Ну ви просто на це подивіться. Ну ви це бачите? Це ж благодать просто. Все, можна вмакати, я думаю. А, і да, забув сказати. Кусну я це яблуко в кінці відео. О, дивіться, яка прикольна штука. <laughs> Яблуко чуть великовате, мені <laughs> здається. Ребята, ви просто подивіться, я просто в нефть макаю яблуко. Це жесть. <laughs> Отака махіна. І друге. Та тут уже нічого не залишилось. Друге яблуко у мене вийшло дуже спорне і чуть-чуть з солодкою ватою. Ну, ставлю. <laughs> Хай буде. Хочу я вам сказати, це прикольна штука. Ммм, у мене вийшла карамель. Нормально. У мене, наверное, ніколи в житті не получалась нормальна <laughs> карамель. Перший раз. Іменно хороша, та яка застиває. Ладно, потім доїм. Із цієї карамелі можна навіть ліпити щось. Тільки якщо дуже, дуже швидко. Ммм, оце буде хайп. Явно. Пройшло хвилин десять з того моменту. Мене радує, що карамель вийшла хороша. Ну, яблука застигли, вийшли у мене отакі два красавця. Ну, один красавець, один просто, ну, такое. Я радий, що я додав синій краситель. Воно вийшло таке космічне, я не знаю, як це пояснити. А ну-ка, укушу.
Ага, давайте я достану паличку. Блін, нет, походу. Я вам хочу сказати, получилось дуже даже смачно. Правда, коли карамель чуть упала, вона розбилась на кучу маленьких кусочків. Ну, і як обіцяв, кусаю оце отравлене яблуко. По смаку звичайне яблуко. Е... Я не знаю, у мене сильно синій язик чи ні. А, я бачу. Опять шутки про Смурфіка, да? <laughs> Ну, ладно. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь також на мій телеграм-канал. До зустрічі!